Я це навіть цей запис у себе на телеграм-каналі виклав, частину цього запису. Дивіться, ми розуміємо, що жодна влада не досконала. Немає досконалої влади, до якої немає претензій. Нормальна влада – це та, яка демократичним чином прийшла до влади і так само демократичним шляхом піде. Коли людина розуміє, що наближається той час, коли доведеться спокійно внаслідок рішення виборців піти з влади, ця людина залишається в країні. От дивіться, тут у мене сусід недалеко живе. Ну, я живу майже в Києві практично, да? Ну, це там 10 хвилин їхати до центра міста, до Верховної Ради. Але формально в області. От там в сусідньому селі живе Віктор Андрійович Ющенко. Я його періодично в Мегамарті зустрічаю, він каже: "З доброго дня, Сергію". Я кажу: "Іруся, ти з дітьми йди, це надовго". І він мені щось починає розповідати. Ні, Віктору Андрійовичу можна задати будь-яке питання, він відповість, але мало хто все-таки дослухає до кінця. Ну, це так розлого, там, з екскурсами в історію. Тут я люблю спілкуватися з Віктором Андрійовичем. Я після цього розумію, що все-таки я людина не балакуча. А от він так любить, і ви знаєте, він собі спокійно, після того, як полишив владу, живе тут неподалік, у нього там будинок, музей, він живе в країні, яку він любить. До речі, він щиро любить Україну, він знає українську історію. Так само я знаю, що у себе там в своєму палаці живе Порошенко, який, ну, ми розуміємо, що там, на відміну від там офшорів Зеленського, ми розуміємо, де він взяв ці гроші. Да? На відміну від Тищенко, от, ну, ви бачите, що я живу там в скромній майстерні, я не розумію, як в таких палацах живуть чиновники, які все життя на жалюгідну зарплатню, правильно? От. Так от, вони живуть тут після того, як пішли з влади. І це нормально. А от Віктор Хведорович якось, знаєте, повернутися не може. Тому що, мабуть, він якось не так себе поводив на державній посаді. І я впевнений, що ті, хто зараз при владі, в величезній кількості, вони не зможуть отак втикати, як Віктор Андрійович, розлого розповідати якісь там байки і навіть дуже цікаві історії, тому що те, що вони скоїли при посаді, не дасть їм можливості, згідно чинного українського законодавства, в принципі, тут залишитися на свободі.
І коли абсолютно доречно кажуть, що а той був при владі то, а той був при владі то. От, а Порошенко, ну це ж, ви знаєте, його, це ж, значить, оцей там сліпий трес, це зовсім не то, а оцей там, значить, там якісь... Кажу, послухайте, є справи, які мають судову перспективу, а які не мають. Давайте так, в Америці, в Великій Британії, у Франції, в Німеччині суд визначає провину або її відсутність. Те, що можна відкрити на мене, там, на вас, на Порошенку 10 карних справ, це одне питання. А чи є факт, за яким можна притягнути людину, це інше. Знаєте, на мене особисто відкривав справу Медведчук. Він особисто написав заяву, тобто там у мене була 111-та за Януковичем, державний заколот. Тому і Зеленський, будучи духовним братом Медведчука, так само відкрив на мене справу. Він образився, що мій влог на Ютубі, це, він сказав, це погрози президенту, був настільки дурний, що написав заяву. І, ну, правда, вже четвертий рік ми навіть першого засідання не провели, але там вилізуть дуже цікаві покази, які намолотив наш верховний головнокомандуючий, гарант Конституції. Коли це стане розглядом справи в суді, це буде вже публічно. Я з задоволенням зроблю декілька блогів з цитатами цього удоробала, що воно намолотило. Поки справа не розглянута і перше засідання, по суті, не пройшло, ну ми там утримуємося, тому що є певні законодавчі, це ще не є предметом розгляду в суді. Але коли воно вже нарешті стане предметом розголосу, бо все, що досудове, воно не розголошується, поки там настільки дурні покази, воно настільки недолуге. Я впевнений, що Зеленського таким чином просто на гачки посадили. Справа по Федині, по Зверобій. Ну це ж ідіотизм. Ну погодьтеся, в усьому світі, ну, якщо показати суть справи, чому голова держави, який не подав в суд на Кадирова, який впряму погрожував йому фізичною розправою, він на Кадирова в суд не подав. А на Марусю Зверобій подав. Розумієте? Ну, недолугість і неспроможність. Він був дуже якісним клоуном. Ну, погодьтеся, оцей номер «Я повертаю вам Україну». Ну, для сцени це чудово, а для керівника держави це ганьба. І врешті-решт я хочу сказати, що насправді, на відміну від Порошенка, там, Тимошенка, Ющенко, Зеленський дуже щира людина і правдива. Він чесно сказав, що він буде робити на посаді президента.
Найчеснішого, такого чесного кандидата, я не знаю, це перша була людина, яка абсолютно 100% правду роками озвучувала свою програму, що він буде робити, коли стане президентом. Ви пам'ятаєте пісеньку, да, з «Слуги народу»? Я ну свою жену, ну свою страну, ну свою собаку, да, Єрмаку, да, полмендель і макаку. Да. Шановні українці, да, я чесно попередив, да, що я буду робити, коли стану президентом. А тільки Леночка тепер задає питання, вона каже: Вовочка, ти весь час оце страну да страну, а мене? Я кажу: Ленка, тебе, ну, ти вибач, це не так цікаво, тому що оце страну, да, країну, да, я ж можу груповичком, да, з Єрмачком, з Подолячком, да, всі питають, да, коли я нарешті доберусь до собаки? Я відповідаю, на другому терміні, на втором сроке я доберусь до каждой собаки, которая не считает меня великим, как Путин. Оце те, що він відразу нам озвучив. І коли Зеленський чує пародію на себе, ви пам'ятаєте, колись на букві там цей Андрюха Дзиндзя, він випас оцю переписку цієї Кравчук, у них є така депутатка, що треба терміново прибирати Пояркова з прямого, бо тоді нам звіздець, якщо він буде отаке робити.
Є, так.
Тому що Зеленський дуже розуміє, як його оточення. Якщо взяти і таким же чином висміювати Зеленського, то приводів з нього кепкувати набагато більше, ніж навіть з Медведчука. Навіть Медведчук не такий ганебно смішний, як Зеленський. І тому вони дуже не хочуть повернення свободи слова. Тому що свобода слова відразу обнуляє. Дайте мені Притулу на 5 хвилин в прямому ефірі. Я вам покажу, що це пусте місце, тому що вони всі звикли замість живого діалогу і суперечки в ефірі, вони грають репризи, прописані тексти, з третього, з п'ятого дубля це записується, потім вам показують. Да? І у вас, у глядачів, є ілюзія, що вони професійні актори. Насправді, це штучна абсолютно річ. Насправді, у нас от є там власник каналу, який просуває свої інтереси через своїх журналістів. У нас журналістика в такому сенсі, як вона в Європі, в Америці, вона, на жаль, повністю відсутня. І це проблема суспільства.
Це проблема, тому що нам Руперт Мердок, він не може впливати на своїх журналістів, як це може впливати будь-який власник українських каналів. Навіть Берлусконі не мав такого впливу. Що стосується стандартів BBC, ну, вибачте, вони настільки далеко стоять від нашої української журналістики, що це жах. Але проблема в тому, що українське суспільство повинно подорослішати. Це проблема, яка почалася в 1917 році, коли повністю споплюжили нормальну систему відносин в суспільстві, коли замість досвідчених професійних людей потрапили оці випадкові абсолютно особистості у владу, тому система, яка була радянська, вона була нежиттєздатна, неконкурентноздатна. Нам треба розуміти, що єдина ознака, ну, яка визначає, що підходить, що не підходить, це конкурентноздатність. І я хочу сказати, що Україна насамперед, після перемоги, в якій я не маю жодного сумніву, як і ви, повинна звернути увагу на конкурентноздатність, на конкурентоспроможність. Тому що сьогодні нам допомагають і поляки, і шведи, і німці, і фіни, і американці, англійці, австралійці, новозеландці, японці. Після перемоги ми опинимося в жорсткій конкурентній боротьбі. І тому нам не треба зациклюватися на там вишиванках, шароварах, любові до України або один до одного. Нам треба бути конкурентноздатним, тому що, на жаль, переважна більшість українців навіть не можуть користуватися Гуглом. Тому що Google – це інструмент для користувачів, які володіють англійською мовою. Якщо ви користуєтесь російською, якщо ви користуєтесь російською, таджикською, українською, білоруською, казахською мовою, то ви бачите, ну, 10% інформації, яка є в інтернеті, 10%. Тому що більше 50% всієї інформації англомовна, більше половини, а десь 5% це оці мови, які залишилися на пострадянському просторі. Тому треба позбавлятися цієї тупої фаріонщини, яка тягне нас от все. Вибачте, книжки Донцова, якими зачитувався Степан Бандера, сьогодні не актуальні. Там честь, хвала там, Степану Андрійовичу. Він герой України однозначно, але я впевнений, що якщо б він був живий сьогодні, він би перший кепкував з Фаріон і її висміював, тому що він розумів, що таке конкурентноздатність. Він, подивіться на нього, він намагався бути максимально конкурентноздатним.
І якщо в Росії був, ну, тоді Іван Ільїн філософ, правильно, це був час, коли був живий Муссоліні, був, до речі, на початку кар'єри Степан Бандера захоплювався ефективністю Леніна, тому що ефективність, він же був революціонер, коли вони вбили міністра Перацького і з'явилися на суд організаторський, да. Тому він був людиною, яка була конкурентноздатною. А оце, вибачте, оце занудство підвальне, таке запліснявіле. Любов до України – це любов до вчення, вчитися треба. І українцям треба опановувати не тільки українську мову, треба вільно розмовляти мовою світу, тому що всі передові статті научні, всі, вони виходять англійською. Не можна це все перекласти на українську мову, ні на російську, ні на німецьку. Якщо ви хочете бути конкурентноздатними, там в хорошому сенсі поховайте Фаріон і йдіть далі, тому що там це запліснявіла маячня, конкурентоздатність, ось що треба. Фаріон же не кричить, давайте бути конкурентноздатними. Вона нас тягне в свій підвал, оцей комуняцький, тому що вона ж як комуняка бігала спочатку по Львову, агітувала за КПРС, а потім вона переметнулася на проукраїнське. Ні. Дивіться, нам треба бути конкурентноздатними. Це головне, що це та мета, яку повинна собі ставити будь-яка українська влада. І абсолютно правильно, а яка конкурентноздатність може бути з Колею Тищенко? Чи з Безуглою? Ну яка? Ну яка, як з Татаровим ми будемо конкурентноздатним? Ну він же ж там, то він з Микитасем, що вони, ну, слухайте, ми прекрасно розуміємо, як працюють ці схеми. І всі схеми, які успадкувала «Слуга народу», вони не просто не знищили, вони їх всі поклали під себе, очолили і поглибили. Вони абсолютно нічого не виконали з того, що обіцяли. На превеликий жаль, те, що розуміли ті, хто 19-го року не віддавали за них свої голоси на виборах, вони не просто не зроблять краще, вони обов'язково зроблять гірше. Тільки клінічний ідіот може казати, що хуже не буде. Знаєте, мудрі французи, вони завжди кажуть, поки людина жива, їй завжди можна зробити гірше. І оцей емоційний, чесно скажу, придуркуватий вибір 19-го року, за який зараз Україна розраховується. За помилку, на жаль, розраховуються і ті, хто не проголосував. І я жодним чином не хочу агітувати за того ж самого Порошенка.
Я за раціональний вибір. Якщо ми вибираємо між людиною, яка функціонал керування державою освоїла і не освоїла, я завжди за того, хто може зробити операцію. Ну, якщо людина вміє керувати літаком, ти, ну, іншого, ну, її можна саджати за штурвал. Я колись, в мене був маленький літачок з Каетонка 10 Swift. Я ліцензію пілота не отримав, але я певний час тренувався, літав, і я зрозумів, наскільки важко, ну, опанувати навіть маленький літачок, надлегку авіацію, там, де от інструктор, і ти, і в принципі ти ж сідаєш на ґрунтовий аеродром, тобі диспетчер завжди каже, з якого боку вітер, він тобі дає напрямок, тобі дають глісаду, тобі максимально комфортні умови, тобі підбирають погоду, яка класна, немає поривів вітру, тобі створюють ідеальні умови, ідеальні умови. І наскільки важко це в перший раз намагатися, як то кажуть, впіймати землю, відчути, коли навіть, а тут людина в несприятливих умовах утримує державу. Тут я погоджуся з Арестовичем, ну той єдиний раз, коли з ним можна погодитися, з цим нарцисом, да, що треба бути повним бовдуром, щоб взятися керувати державою, я про Зеленського в такий час, і бовдурами, щоб за нього проголосувати.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.